Шановні колеги, завершується 2011, в тому числі і політичний 2011 рік. Я думаю, що є і певні зрушення, і позитиви. Вчора про них серйозну розмову з журналістами мав президент України. А мені здається, що сьогодні ми матимемо можливість поговорити про ту сферу, якою опікуюсь я, зокрема. Мені здається, що якщо аналізувати головні події, пов'язані з розвитком громадянського суспільства, з започаткуванням конституційного процесу в Україні, то достатньо серйозну роль у становленні, в необхідності вибудови правильних стосунків влади з громадянським суспільством відіграв прийнятий у 2011 році закон про доступ до публічної інформації. Насправді цей закон відповідає кращим європейським зразкам. По багатьох позиціях Україна пішла вперед навіть по формуванню механізмів щодо доступу до публічної інформації. З іншого боку, практика з цього застосування показала, що ще не всі в Україні готові до правильного використання положень цього закону, належного механізму надання інформації. Практика узагальнюється, думаю, що найближчим часом цілий ряд пропозицій будуть напрацьовані щодо і вдосконалення самого закону, і щодо практичної реалізації положень закону про доступ до публічної інформації. З іншого боку, у сфері громадянського суспільства можна говорити також про постановку. 2011 рік показав про те, що є актуальними цілий ряд питань, які пов'язані насамперед з формуванням атмосфери довіри і взаємоповаги між владою і громадянським суспільством. І з огляду на це, ви знаєте, що у вересні 2011 року, відкриваючи сесію, чергову сесію парламенту, президент України говорив про необхідність розробки державної стратегії чи стратегії державної підтримки громадянського суспільства. На сьогоднішній день основні пропозиції щодо цього напрацьовані, і думаю, що з наступленням 2012 року, буквально на початку, ми матимемо можливість реалізувати, чи президент України матиме можливість реалізувати напрацьовані ідеї. На сьогоднішній день завершується в парламенті робота в цьому контексті. Завершується робота над підготовкою проекту закону про громадські організації. Практично <clears throat> мова йде про вирішення цілого ряду проблем, які пов'язані з діяльністю громадського сектору в Україні. Закон достатньо старий про громадські організації, був прийнятий ще буквально на зорі незалежності України. Звичайно, що цілий ряд речей є вже в цьому законі застарілими і необхідно було ламати вже встановлені стереотипи і головні проблеми, які буде вирішувати цей закон. Я сподіваюся, що також на початку року робоча група відповідного комітету парламенту <clears throat> за участю і представників громадськості, і за участю представників адміністрації президента завершує вже підготовку, і основні моменти, які будуть пов'язані з новелами нового закону про громадські організації, пов'язані насамперед зі спрощенням механізму реєстрації громадських організацій, надання їм більш можливостей для <clears throat> заявничого характеру, хоча й такий механізм був раніше, але тепер надзвичайно серйозно спрощуються процедури механізму і процедури реєстрації громадських організацій. Серйозною проблемою, яку вирішує закон у разі його прийняття, це буде надання можливості громадським організаціям отримувати державну допомогу виключно на конкурсній основі, і тобто всі громадські організації матимуть можливість отримувати державну підтримку. Надзвичайно важливо з точки зору розвитку і волонтерства, і благодійності в державі надання громадським організаціям ведення господарської діяльності, заробляння самим коштів на своє фінансування і разом з тим виконання серйозних суспільних функцій, соціальних функцій на рівні як центральному, так і місцевому. Це дуже серйозний момент. Яка основна мета ставилась, коли всі ми разом і представники різних парламентських фракцій, причому всіх парламентських фракцій у парламенті, коли приймався у травні 2011 року цей законопроект про громадські організації у першому читанні, за 2011 рік, по-моєму, було тільки декілька отаких об'єднуючих голосувань, де голосували і всі фракції, і опозиція, і більшість одностайно за ту чи іншу редакцію законопроекту. От громадська організація, який якраз був тим законопроектом, який об'єднав і більшість, і опозиції при підготовці у першому читанні. І, власне, ставиться за мету основне питання – вирішення питання участі громадськості у прийнятті державних рішень, у популяризації громадських організацій, державних рішень. Безумовно, основний акцент ставиться чи робиться на тому, щоб підвищити Якість тих державницьких управлінських рішень, які пов'язані насамперед з конституційно-модернізаційними процесами і реформами в державі. За рахунок залучення фахового експертного середовища громадянського суспільства держава все-таки розраховує на хороший, ефективний, якісний механізм взаємодії і, як результат, відповідні якісні державницькі управлінські пропозиції. Говорячи про стратегію, яка повинна бути прийнята на державному рівні, президент України ставив також насамперед завдання все-таки сформувати і збільшити рівень довіри громадськості до органів влади, покращити в тому числі і міжнародний імідж, тому що всі держави, які вважають себе демократичними, достатньо широко використовують не тільки форми безпосередньої демократії, а й демократії участі, які передбачають реальний, фактичний, живий механізм взаємодії громадськості, громадянського середовища з державою на всіх рівнях в постійному режимі, а не лише тоді, коли люди прийшли на вибори, проголосували і таким чином реалізували свої громадянські права і виконали громадянські обов'язки. І все. А надалі кожен працює в самостійному режимі. Ні. Нам сьогодні, якщо ми говоримо про реальну живу демократію, потрібна реальна демократія участі громадського сектора в прийнятті і в реалізації управлінських державних рішень. Для нас дуже важлива оптимізація також бюджетних, загальнодержавних бюджетних витрат і бюджетів місцевого самоврядування на саме громадянський сектор. І ми тут повинні зробити все, щоб громадський сектор міг вести господарську діяльність, з іншого боку мав можливість отримувати державну допомогу або допомогу органів місцевого самоврядування виключно на рівних конкурсних умовах. Саме такий повинен бути підхід, запроваджений в державі. Безумовно, що оці новели, про які я говорю, дадуть можливість і збільшити соціально-економічну і політичну ефективність інститутів самих громадянського суспільства. Я вам скажу, що практично ми маємо на рівні ось весь попередній період існування інститутів громадянського суспільства практично дають масу позитивних прикладів на регіональному рівні, де громадський сектор займається господарською діяльністю, практично на кожну вкладену державою гривню є 4,5 гривні прибутку, до прикладу, та ж сама Донецька область. І такі приклади взаємодії ефективної громадянського сектора із державними органами, органами місцевого самоврядування реально треба використовувати і поширювати на території всієї України. Ну і Здається, що крім такого досвіду господарської діяльності, співпраці в соціально-економічній сфері, ми реально маємо достатньо уже дієву форму громадських рад при органах як на центральному, так і на регіональному рівні. Певний досвід роботи вже набутий також і у діяльності громадських рад. Нам є необхідність серйозно узагальнити ці всі питання і надати рекомендації щодо більш збалансованого, ефективного представництва громадськості, ефективних форм взаємодії громадськості на рівні громадських рад з центральними і регіональними органами управління в державі. Для підготовки стратегії державної підтримки громадянського суспільства зараз вся ситуація по всіх буквально напрямках, пов'язаних з громадянським суспільством, аналізується серйозно, готується національна доповідь про стан громадянського суспільства в Україні, де будуть показані певні і позитиви, але, очевидно, і є певні негативні і тенденції, і акценти, про які ми також серйозно, відверто будемо говорити і виробляти спільно з представниками громадянського суспільства напрямки, за якими можна було би усувати ті недоліки, ті недоречності, ті прогалини, і які би дали можливість державним органам все-таки вийти на серйозний пошук довіри і підтримки в громадянському суспільстві. Насправді не тільки український досвід, а і досвід пострадянських, постсоціалістичних та тепер уже й старих західних демократій показує, що ефективним управління є виключно там, де є режим постійної взаємодії громадянського сектора з державною владою, представницькою владою як на державному рівні, так і на рівні місцевому. Це, власне, ті перспективи, які ми пов'язуємо з початком наступного року. А крім от цих ініціатив, пов'язаних з розвитком і підтримкою громадянського суспільства в Україні, мова йде про серйозні конституційні ініціативи, які насамперед торкаються питання створення Конституційної асамблеї, яка буде в першу чергу публічним широким майданчиком для обговорення процесу вдосконалення чинної Конституції України. Ви знаєте, що у лютому 2011 року указом Президента України була створена науково-експертна група під керівництвом Леоніда Макаровича Кравчука. За ініціативою Леоніда Макаровича Кравчука був виданий відповідний указ про підготовку до роботи Конституційної асамблеї. Науково-експертна група практично працювала упродовж усього року.
Було проведено декілька засідань науково-експертних, не декілька, їх було, по-моєму, 6 за оцих з березня місяця починаючи. Разом з тим, комісія з розвитку демократії, утвердження принципу верховенства права в Україні також розробила свою концепцію формування Конституційної асамблеї. У березні 2011 року Європейська комісія за демократію через право дала рекомендацію Україні щодо створення Конституційної асамблеї в Україні. І на основі уже і рекомендацій Венеціанської комісії, на основі спільних засідань цих двох комісій, на основі роботи чи за участю групи радників Інституту держави і права Академії наук України, науково-експертна група під керівництвом Леоніда Макаровича Кравчука минулого тижня розглянула і затвердила концепцію формування і функціонування Національної конституційної асамблеї в Україні. Практично мова йде про те, що до Конституційної асамблеї планується входження приблизно 100 осіб. Загальна ідеологія, загальна логіка Конституційної асамблеї полягає насамперед в тому, що вона має сумістити в своїй дії, виступити як публічний широкий майданчик для напрацювання змін і доповнень до Конституції України. Мова йде про комплексне системне оновлення Конституції України, приведення положень Конституції України до реалії суспільного життя в Україні з одного боку, з іншого боку є необхідність нашій Конституції уже більше 15 років, є необхідність вдосконалити Конституцію з точки зору міжнародних рекомендацій, зокрема і Ради Європи, Європейської комісії, їх органів, багатьох фахових органів організацій в Україні, приведення з точки зору приведення до європейських саме підходів конституціоналізму. Мова йде про те, що концепція, яка напрацьовувалась науково-експертною групою, виходить з того, що має бути дотримана насамперед конституційна процедура внесення змін і доповнень до Конституції України. Отже, передбачається в процесі, в ході конституційного процесу, в принципі, передбачається два етапи. Спочатку це публічне широке обговорення можливих пропозицій, їхнє узагальнення, підготовка на основі концепції змін і доповнень до Конституції України, а згодом і відповідного проекту про внесення змін і доповнень до Конституції України, а потім, відповідно до розділу 13 Конституції України, має бути дотримана чітко конституційна процедура внесення змін і доповнень до Конституції України. Так сьогодні можна говорити, загалом підходи. Безумовно, що і в самому процесі напрацювання механізму внесення змін до Конституції України є цілий ряд теоретичних питань, які будуть предметом розгляду майбутньої Конституційної асамблеї. Сьогодні не хочеться забігати наперед. Зберуться науковці, будуть обговорювати всі ці проблеми, але загальний концептуальний підхід до майбутнього конституційного процесу виходить саме з позиції європейського конституціоналізму. З одного боку, широка дискусія, публічна, фахова дискусія, з іншого боку, дотримання конституційної процедури. Безумовно, що виходячи із таких підходів, чітко зрозуміло, що і на цьому, до речі, наполягала Європейська комісія за демократію через право, що передбачається, що Конституційна асамблея, її склад насамперед має бути за рахунок сформований за рахунок представників фахового середовища, науковців, освітян у галузі права, філософії, соціології, політології, інших наук, які тією чи іншою мірою пов'язані з конституціоналізмом і можуть внести необхідний вклад і напрацювати необхідний доробок з точки зору покращення якості Конституції України. З іншого боку, очевидно, що конституційний процес – це завжди політико-правовий процес, і безумовно, що повинна бути до певної міри забезпечена і присутність політикуму сьогоднішнього чинного політикуму, а також тих політичних партій, тих політичних сил, які сьогодні мають певний рівень суспільної підтримки уже з огляду на результати попередніх виборів. Передбачається, що Конституційна асамблея в своїй суті сумістить дві природи. З одного боку, це допоміжний орган при президентові України, а з іншого боку, от самоврядність, незалежність, науковість, демократичність повинні лежати в основі роботи Конституційної асамблеї, бо тільки фактично в умовах незалежної, відкритої, конкурентної дискусії можна дійти справді істини, в тому числі у таких важливих питаннях, як питаннях основної системи цінностей Конституції. І тому передбачається, що сама Конституційна асамблея буде утворювати свої робочі органи, Відповідні комісії за напрямками вдосконалення конституційного регулювання, відповідними критеріями роботи чи підбору кадрів, чи формування персонального складу є насамперед професійна підготовка, належна професійна підготовка, серйозний досвід державницької роботи. Це ті моменти, які дійсно є важливими для того, щоб брати участь у конституційному процесі і давати якби серйозний результат. Передбачається, що очевидно, що Конституційна асамблея буде співпрацювати достатньо широко із громадським сектором, насамперед бажане участь у складі Конституційної асамблеї тих аналітичних, крім політичного спектру, крім громадських організацій, які мають широке представництво, безумовно, бажане і представництво тих політичних, політико-правових, правових центрів, які достатньо активно працюють у сфері права, політики в Україні, які вже дали за останні періоди часу достатньо серйозні результати, і передбачається, що їх експерти, їх фахівці також увійдуть до складу Конституційної асамблеї. Я думаю, що про ті пропозиції, які буде йти мова при формуванні Конституційної асамблеї, ще не раз матиме можливість говорити сам Леонід Макарович Кравчук, перший президент України, власне, з ініціативи якого формується Конституційна асамблея. Я сьогодні говорю лише про основні якісь підходи, які, в принципі, лежать в основі цього майбутнього процесу формування Конституційної асамблеї. Мені здається доцільним і раціональним, щоб концепція формування, функціонування Конституційної асамблеї пройшла певне суспільне обговорення і після підтримки чинним президентом України Віктором Януковичем тих пропозицій, які напрацювала наукова експертна група, буде, очевидно, цікаво почути думку суспільства, а потім перейти відповідно до буквально формування персонального складу. Оце такі підсумки і разом з тим анонси на важливі напрями роботи у наступному достатньо серйозному 2012 році, серйозному, перспективному з точки зору державного будівництва році.